Цілком таємно. Сезон 2, епізод 13. Чарівний. У Міннеаполісі, штат Міннесота, йде підготовка до похорону молодої дівчини Дженніфер. За церемонією спостерігає Донні Фастер, похмурий помічник керуючого похоронного бюро. Тіло померлої на ніч залишається в похоронному бюро. Пізніше, тієї ж ночі, коли тіло дівчини підготовлено до завтрашнього поховання, начальник Фастера застає Донні з ножицями в руках, коли той відрізав волосся у померлої. Розлютившись, він виганяє Донні з роботи.
Щоб ноги твоєї тут не було.
Дещо згодом Малдер і Скаллі викликані в Міннеаполіс агентом ФБР Мо Боксом, який займається розслідуванням у справі про ексгумацію та осквернення тіл на місцевому кладовищі. Малдер скептично ставиться до версії Бокса, який вважає, що злочин скоєно прибульцями з метою дослідів над людьми. Малдер вважає, що шукати злочинця варто серед людей. Скаллі приходить в сум'яття від виду понівеченого трупа. Фастер наймається на роботу постачальником продуктів по домівках. Під час бесіди він сподобався менеджеру, і та обіцяє йому передзвонити. У Твін-Сіті знайдено ще два ексгумованих тіла, у обох трупів відрізано волосся та вирвані нігті. Малдер розробляє психологічний портрет злочинця, де прогнозує, що заради задоволення своєї зростаючої потреби в нових трофеях фетишист незабаром може піти на вбивство. Скаллі, яка страждає від посттравматичного розладу після її викрадення Дуейном Беррі, насилу намагається приховати свій дискомфорт від роботи. Малдер із розумінням ставиться до її проблеми і пропонує їй не працювати над цією справою, але Скаллі відмовляється. Увечері Фастер знаходить повію та приводить її у свою квартиру. Він просить жінку, аби та вимила волосся та прийняла ванну. В цей час до Фастера дзвонять. По телефону йому повідомляють, що його прийнято на роботу з доставки продуктів. Повія, зайшовши до спальні, аби поскаржитись на холодну воду, виявляє в його спальні похоронну колекцію. Фастер вбиває жінку та відрізає у неї пальці і волосся на голові. Згодом Скаллі досліджує труп жінки. Вона померла від удушення, а після смерті її занурили у холодну воду. Фастер відвідує вечірні курси в коледжі і одного разу робить невдалу спробу напасти на одногрупницю. Тій вдається відбитися, і Фастер потрапляє в тюремну камеру, опинившись напроти камери підозрюваного у вбивстві повії, яку він вбив. Побачивши Скаллі в тюрмі, коли та допитує підозрюваного, Фастер дізнається її ім'я. Його в той же вечір звільняють, так як його одногрупниця відмовилась подавати заяву.
Скаллі відчуває зі справою Фастера великі проблеми. У неї з'являються на цей рахунок тривожні галюцинації. У Вашингтоні вона проходить обстеження у соціального працівника, під час якого ділиться своєю стурбованістю з приводу розслідування. Після обстеження Скаллі дізнається, що з Міннесоти її хтось розшукував. Коли вона зв'язується з Малдером, виявляється, що ні він, ні Бокс не дзвонили їй. ФБР знаходить частковий відбиток пальця на тілі повії, який збігається з даними Фастера, доступними в базі даних після його арешту. Малдер і Бокс з групою захоплення вриваються до Фастера в квартиру, де в холодильнику виявляють волосся жертв і відрізаний палець повії. Скаллі прилітає в Міннеаполіс, але по дорозі з аеропорту Фастер на безлюдній дорозі зіштовхує її машину в кювет і відвозить агента у покинутий будинок своєї померлої матері, де, зв'язавши, кидає у шафу з кляпом у роті. За слідами фарби на виявленій машині Скаллі, Малдер і Бокс з'ясовують адресу будинка матері Фастера. Скаллі утікає від Фастера, поки він готує для неї ванну, але той кидається в погоню. В результаті нетривалої боротьби вони скочуються по сходах до вхідних дверей, через які в цей момент вривається Малдер з групою захоплення. Вони заарештовують Фастера. Скаллі спочатку стверджує, що з нею все в порядку, але потім схиляє голову на плече Малдера і плаче. У закадровому описі Малдер припускає, що коріння патології Фастера криються в його дитинстві. Донні виріс в родині з чотирма старшими сестрами.